Майор Гуцал Андрій, спортсмен-регбіст, киянин. У липні дві тисячі двадцять третього Андрій змінив спортивне екіпірування на військове. Пройшов навчання у Британії та Північній Ірландії. У січні дві тисячі двадцять четвертого поблизу Курдюмівки Донецької області, незважаючи на щільний ворожий вогонь, він, ризикуючи власним життям, доставив пораненого побратима до стабілізаційного пункту. Також упродовж чотирьох годин під шквальним мінометним обстрілом та кулями снайперів евакуював загиблого побратима, щоб він не залишився на стороні ворога. Андрій Гуцал неодноразово витягував поранених побратимів з поля бою, ризикуючи власним життям, навіть тоді, коли це здавалося неможливим. У Бахмутському районі підрозділ Андрія зазнав втрат. Також під час евакуації отримав легкі поранення і сам Гуцал. Після медичної допомоги він повернувся на позиції і вступив у бій. Стабілізувавши ситуацію, підрозділ Андрія розпочав евакуацію, під час якої поряд розірвалася ворожа міна. І одразу ж у бойову машину, де перебував Андрій Гуцал з побратимами, влучила бойова ракета. Всі, хто був в машині, загинули, у тому числі і майор Андрій Гуцал. Він віддав своє життя за незалежність України. Слава героям України!